У Житомирському драмтеатрі хочуть відремонтувати укриття для глядачів за двадцять два мільйони. Повідомляє онлайн Житомир. У Житомирі шукають підрядника, який за двадцять два мільйона гривень відреставрує підвальне приміщення у драмтеатрі і облаштує там інклюзивне укриття. двадцять першого жовтня Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації оголосив закупівлю на ремонтно-реставраційні роботи підвального приміщення, облаштування приміщень, які плануються до використання для укриття населення. Очікувана вартість робіт двадцять два мільйони двісті тридцять одна тисяча п'ятсот сімнадцять гривень тридцять вісім копійок. Фінансуватися згідно з тендерною документацією роботи будуть за кошти місцевого бюджету. Початок аукціону заплановано на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Договір на розробку проєктної документації Департамент регіонального розвитку підписав без проведення відкритих торгів з ТОВ «Базис» у травні дві тисячі двадцять четвертого. За проєкт укриття фірми заплатили сімсот п'ятдесят дві тисячі сімсот дві гривні п'ятдесят копійок. Окрім демонтажних робіт, тут планують замінити комунікації, встановити нову вентиляцію та протипожежне обладнання, замінити двері. Також в укритті планують встановити генератор F E G Wilson P сто п'ятдесят п'ять з об'ємом паливного баку триста двадцять сім літрів та облаштувати для нього спеціальний майданчик. Укриття зроблять інклюзивним та доступним. У технічному завданні зазначене встановлення трьох спеціальних підйомників для людей на кріслах колісних і облаштування спеціальними поручнями. Підрядник, який виграє закупівлю, повинен буде закінчити роботи з реконструкції укриття до двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.